двісті сорок восьмий день в Канаді, двадцять шосте нуль п'яте двадцять четверте. Вже ніч, вже знову перша година ночі, і я тільки лягаю спати. Прапор український. До нього дійдемо. Зранку я встав. А, зранку я встав. Я встав сьогодні в вісім тридцять. вісім тридцять, бо домовився завести стіл. Свій чорний комп'ютерний стіл, який в мене був на старій квартирі, я вже його продав. Домовився сьогодні доставити. Це десять доларів, мені там наверх треба було під'їхати. І поїхав я туди. Я, я сказав, що буду десь до десятої. До десятої буду, бо треба ще до церкви встигнути. І я ще планував аніматори, які робили в мене вечірку для піратів, в мене були дві чорних штори. І одну я підрізав на стару квартиру, мені треба було зробити штору. Закрити там шафу. Я закривав ту штору, і вона там гарно в мене закривалась. І, а друга чорна в мене стояла як запасна. Я її не підрізав, бо не потрібно було. І я вирішив ту штору поміняти. Я, я віддав аніматорам чорну штору, їм треба було там для піратських е, робіт. І, <coughs> а я вирішив поміняти, дати їм коротшу, їм нема різниці, їм там накривати всякі столи. Забрати цю і поставити сюди. <coughs> Тож я зранку поїхав, <coughs> продав стіл. Продав стіл, віддав хлопцю і все, він дав мені готівку. І я поїхав до тої аніматорші, вона там живе просто поруч. І віддав їй ту штору, забрав собі чорну і віддав їй ще штатив. Бо вчора знайшов штатив і ось таку от лампу. Ця лампа мені дуже подобається, в неї є, ну, багато режимів, само собою. І в неї два, кру, два круга діодів. Вона дуже потужна. Я її цього сьогодні не, не ставив, бо ще, думаю, покажу на відео. А штатив від неї я віддав тій дівчині. Вона собі бавиться, їй штативи треба, там, плюс вона ще й фотограф. <coughs> Всякі там телефони ставить і оце, нехай бавиться. Віддав їй то, попили ми чаю, і я поїхав до церкви. Поїхав я до церкви, запізнився, але нічого. Нарешті я попав до церкви. Е, було, було там е, багато наших, багато не було, вже два тижні мене не було, багато хто відсіявся, я вже давно не бачу деяких людей. Дехто повернувся в Україну навіть. І були нові. Були нові, були люди, які дивляться мої відео і писали, що прилетіли недавно, хотіли зі мною познайомитися минулого тижня, але мене не було. Цього тижня ми нарешті вже познайомилися, обмінялися телефонами. І вони вже запрошували мене десь на каву, так що треба буде десь зібратися з ними, але не знаю коли, бо капець, crazy busy, як каже Джордж. Не busy, а crazy busy.
І що, ми довго я там був, поговорив з одними, з другими. Одні шукають іншу, іншу квартиру, бо виявляється, там, де вони живуть, тараканчики по сусідству, і вони того не люблять, я теж того не люблю. І шукають зараз нове житло, шукають машину дешевшу, автомобіль. Сем продає машину, я знаю в нього більше за ту машину. І цей. <coughs> І вже виставляти її не буду, бо хоче один, один знайомий купити. Я думаю, це хороший буде варіант. Для початку машина за такі гроші супер. Супер, супер економна. чотири на чотири і ще й дешева. За чотири двісті ніде таку машину не купиш. От. Треба ж це знати. <coughs> Були ще дівчата, які в мене є в групі сорок перший поверх, але вони не були в мене на вечірці, що вони теж, вони теж організовують якісь вечірки, свята, і їм треба приміщення. З ними ми поговорили, теж вони будуть думати, на коли дату придумають собі і забронюють, як треба. Я їм забронюю, нехай зроблять собі вечірку, там теж якусь вони гру бавляться, типу cash flow, на гроші. І, і побачимо. Поговоримо з ними, і я поїхав. Думаю, їду я на секонд. Я, я хотів на секонд поїхати, закупитись. Секонд в мене не весь тут. Тут в мене дуже мало, я закупився сьогодні на двадцять шість доларів. <coughs> Це перший візочок. І ще купив потім два крісла барних, але вони зависокі. Я їх продам. Два крісла по п'ять доларів, десять доларів за два крісла класних. Вони на металевих таких ніжках. І верх крутиться. Просто верх круглий крутиться, він шкірою обшитий, гарний. Ну, я їх продам за двадцять, нехай, два рази дорожче. Просто щоб забрали. Привіз, а вони від барної стійки, от так крісло, а тут барна стійка. Дуже високі. Мені треба нижче, мені треба такі, що регулюються. Блін, може я їх візьму до себе. До себе, а, а ті, що в мене на... Тут треба подивитись. Завтра попробую. <coughs> Завтра попробую це зробити. Обмін. Взяв ще два крісла. Взяв, були карти Uno оригінал. Uno оригінал в мене нема. У мене є Uno Speed, Uno якийсь там ще, Uno Mini. Взяв набір, покерний сет, покерний набір, він не повний, але в мене вже є один. І тут он, багато фішок, карти, все, що потрібно. Я ще його допакую. Всі фішки, я думаю, що покладу сюди, щоб були всі в одному, в одній коробці. Але так, напевно, що так і зроблю. Гарненько попакую. І отакий от покерний набір у мене буде. Треба зіграти покер. Артур казав, що вже давно хоче зіграти покер. От переїде до мене, підемо покер грати. Є в мене гра вгадувати слова. Одягаєш ці наушники, включаєш. Там.
Незрозуміла музика. Якась каша. Як вона виключається? І от е, в, е, одіваються наушники, інший читає карточку, а, а той вгадує. І в мене вже їх два, в мене вже є одна така гра, треба її теж зіграти. Був такий от надувний круг. Е, в басейні п'ять доларів брати в оренду такий, а цей е, можна прямо на озеро брати. Супер. Я думаю, що вартує. Воно шість п'ятдесят коштувало в Гудвілі, так ніхто не купив, то я взяв на вагу. І він десь долар коштує, може два. І було, <coughs> було, як же ж воно називається? Джанго. Ну, але це міні. Це міні, тут малесенькі кубики, прикол, воно багато місця на столі не займає, от будувати такі будиночки. Ну, дорого вийшло, бо я ще взяв посуду, взяв собі каструльку, взяв миску, взяв підставки під ложки-вилки, отакий от органайзер ікеївський. Що я там ще взяв? А, взяв в подарунок боксерську грушу, велику таку, класну. Ну, вона не була важка. Я за неї заплатив п'ять доларів. Вона, по-моєму, в цей чек ввійшла. Так, вона в цьому чеку. То оце дрібне вийшло двадцять, двадцять один долар, груша п'ять доларів. Класна груша. Вже її відвіз, подарував. І це, ще щось, ще щось взяв. А, водяні пістолетики теж віддав, бо знаю, ходять в басейн. Нехай собі стріляються. Все, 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 все. Потім все секунду. До речі, знайшов, зустрівся з українцями, з якими в церкві познайомився на секунді. Вони теж після церкви поїхали на секунд. Затарились, <coughs> теж нормально. Теж нормально. І все. Звітом я поїхав. Поїхав я додому. Так. Поїхав я додому, тут вже порозкладався, порозпаковувався, поприбирав, так грубше, ну тут ще багато роботи. Але здебільшого все розкладено. І вечором е, попросила одна знайома, бо переїжджає перевезти речі. Тож я поїхав, загрузив цілу машину і перевіз ці речі на нову квартиру. Бо там вже потихеньку переїжджають. Я кажу, треба вже, бо я не буду мати часу. Серед тижня в мене не буде часу, але мені треба ще один день виділити. Може навіть два, бо там в неї ще два ліжка і ще щось в неї велике було. А, ну, мені здається, диван і... чи два, два дивана і ліжко. Таке. Попробую забрати зараз, візьму робочий мінівен. Тут недалеко.
От, щоб не, не брати в оренду машину заради одного дивана, воно не вартує викинути то ліжко і взяти собі нове. <clears throat> Отакі то от справи. І тому й затримався, вже дуже пізня година, вже перша година, тож я йду спати. Сподіваюся, нічого не забув. Точно щось забув, але смачно повечеряв, картоплі фрі насмажив, е, кубиками. Посмажив картоплі, хлібчика, пиво, все як має бути. І, і все. На сьогодні вистачить. Все, на добраніч.